Девід Брюс пояснює, що у золотих сходах є два посилання на несправедливість, обидва з яких містяться в третій групі приписів, тобто у кроках з 10 по 13. Як зазначалося раніше, пише він, ця група представляє якості характеру, необхідні для успішного протистояння періодичним випробовуванням і викликам, які проходять усі претенденти під час свого духовного розкриття. Наприклад, один із основних текстів буддизму Дхаммапада у першому розділі радить учневі не відповідати гнівом на гнів, ненавистю на ненависть або відплатою за несправедливість. Християнський учень отримує подібну пораду з Біблії, наприклад, підставити другу щоку і не відповідати злом за зло. Студент теософії розглядає ці випадки як можливість очистити кармічні борги минулого. Як зазначено в листі Махатми за номером 123, він розуміє, що особисті страждання можна перетворити на духовну користь, якщо людина навчилася розвивати безтурботну силу духу. Хоча стоїчна витривалість може бути гідною відповіддю, коли ми є об'єктом несправедливості, ми не маємо права говорити комусь, поквапитися, підставити другу щоку та прийняти життєві нещастя з усмішкою. Це було безсердечно, бездушно та образою моральної пристойності. Натомість ми маємо обов'язок стати на захист тих, на кого несправедливо нападають, особливо бідних, слабких і беззахисних.
Це викликає питання, як духовна людина починає доблесний захист, не порушуючи своїх принципів. Деякі люди, енергійно захищаючи невинність друга чи члена сім'ї, водночас вкладають величезну кількість емоційної енергії, атакуючи кривдника. Очевидно, вони погоджуються з приказкою, що найкращий захист – це хороший напад. Це може бути хорошою стратегією у футболі, шахах, залі суду чи у військових маневрах, але не в особистих стосунках. У другій інавгураційній промові Авраама Лінкольна є фраза, яка дає мудру настанову: «Зі злобою ні до кого, та з милосердям до всіх». Відомо, що інший президент Джордж Вашингтон мав при собі зошит, який містив 110 правил ввічливості, одне з яких було: «Не засуджуйте недосконалість інших, бо це може стосуватися батьків, майстрів і навіть неперевершених людей». Ми можемо захищати невинних, не ставлячи під сумнів характер інших. Прислухайтесь, будь ласка, до цієї поради Девіда Брюса. Дякую за увагу!